Всім привіт! І з вами знову оглядатор. Сьогодні, як я і обіцяв, буде огляд на фігурки Майнкрафт. Сьогодні у нас додається до мене Соломія і Софія. Перше розпаковую я. Розпаковуємо жителей. Перший житель — це житель. У них така прикольна коробочка. Вони в обертці. Я думав, що вони будуть більші, але вони менші. Отак він прикольно називається. Я, чесно кажучи, думав, що вони з'єднуються, але вони не з'єднуються. Отак от. От такі прикольні жителі. У мене ще є вівця і собачка. Перший, вони тут пишуть, що це оригінальні. Я не знаю, чи ви бачите, але тут. Огляда.
Привіт, я Соломія. Я зараз вам покажу, що в тій коробочці є перше. Тут у нас така собака, і він так клікає. Рухається хвіст та рот.
Оглядатор!
Всім привіт! З вами Софія, і я вперше на цьому каналі. Я вам хочу показати і розпакувати от таку овечку. Овечку розпаковуємо.
Розпаковуємо.
І от така вона прикольна. Вона може вже клікатись. В неї піднімається, опускаються вушки і відкривається ротик. Так. Така вона прикольна, рожева.
Це був огляд на фігурки із Майнкрафту. От такі вони прикольні. І якщо повезе, то буде друга частина, там я буду оглядати кріпера і ще, може, які лишились. І всім пока! З вами був оглядатор!